Не можемо сказати.
Я не можу сказати, я після обоїв нічого там не клеїла, не знаю. Такого в мене не було, в мене весь час білиться в хаті. Білю вапном, свіженько, файненько, і дихати легше, а то ті краски, те все воно дає свій запах не такий.
І дихати природні, живемо природно.
А в нас білиться.
Бо то як фарбами, щоб менше там в 2 чи в 3 роки раз, розумієш?
Білимо вапном. Тут на тих комнатах, де ми менше, то білю в 3 роки раз. А там, де частіше кухня, прихожа, то там 2 рази в рік білю, щоб біленько, свіженьке було.
Два рази в рік.
Так. Марина Олександрівна вітає. Вітаю, Марина, і вас. Сергій, так, вапном дякую. Юля Бойко, доброго вечора. Юля Бойко, я поставила лайчик. Доброго вечора, Юленька, гарного вечора, міцного здоров'я. Хай все буде добре. Юля, Оксана Андрусяк, доброго вечора. Галина Гончарука, я з суботи підхватила грипу, поїхала до батьків, єлі доїхала туди. Потрібно було їхати, бо песика завозила, а назад єлі приїхала. На антибіотиках була. Сьогодні перший день на роботу вийшла. Галиночко, міцного вам здоров'я, не хворійте. Хай Бог дає, щоб все було добре. Тільки всього самого найкращого. Оксана Андрусяк, доброго вечора, Юля Бойко, здоров'я та мирного неба. Діана, мирного неба всім привіт. Привіт, моя хороша, гарного вечора тобі. Діана, Юля, привіт. Оксана, Діана Шевчук, вітаю. ГГ, вітаю. Діана, Оксана, привіт, дякую вам. Так, Галина Сідорова вітає, вітаю. Доброго, мирного вечора всім, Галиночка бажає. І я вам бажаю гарного, тихого, мирного вечора. Оксана Кучинська, привіт, привіт. Тут не знаю, що пише, я ієрогліфів читати не вмію. Інна, добрий вечір всій вашій родині. Добрий вечір, Інна. Гарного вечора і міцного здоров'я, хай все буде у вас добре. Так, Інна, мій 22-й. Добре, дякую. Гарного вечора вам. Діана, Інна, привіт, тобі смаколики. <clears throat> ГГ, що то за буква Ю? Що ти хочеш сказати? Інна, в нас теж вітер сьогодні був. Був вітер трохи, але тепло було, дуже тепло, файно. Інна, Діана, привіт.
Ну, у нас 57 чоловік. А ну, хто там лайчики не прожав, прожміть, хто не підписався, підписуйтеся і двигаємо чат. У нас теж так було, та жарко було, але файно пересапала на городі. Правда, сапа дзвенить вже до землі, бо земля суха, але пересапала і воно зразу пов'яло, посохло. Так що ось таке, то така в нас погодиця була. А то трошки бавилися на подвір'ї. Та й таке то. Та й таким займалися. Так більше ніц такого нового нині не було у нас. Те, що весь час. Так, Ілля, всім привіт. Привіт, Ілюшка, привіт, гарного тихого вечора. Надя Онищенко, доброго, мирного вечора усім присутнім. Приємного спілкування і всього доброго. Доброго вечора, Надічка. І вам міцного здоров'я, миру і спокою. Інна, Ілюша, привіт. Так. Петро Лященко, слава Україні, Бахмач, Чернігівщина. Героям слава, доброго вечора. Інна, вже треба дощу. Так, дощу треба, дуже треба дощу.
Добре, завтра.